Всім привіт! Приїхали до себе на дачу. Така гарна погода сьогодні. Перший день, день відпустки. Красиво. А от Альонка знайшла першу знахідку.
Друзі, всім привіт! Зараз покажу, який був сигнал. Ось тридцять три, тридцять чотири, тридцять два. І щось таке незрозуміле.
Кругляшок якийсь. Що це таке? Це, певне, радянська якась монетка.
Певно, але вона
Дуже в гарному стані.
взагалі вже ніяка.
Або може бути фенінги. Вона легенька. Може бути, її треба відмочити, може щось і проявиться. Помниш, ми тут знаходили недалеко звідси десять фенінгів.
Ну, якась, якась монетка, яка незрозуміло поки що.
Ну, убитенька, звісно. Але це перша монетка. Так що сьогодні нам не знахідки, а сьогодні ми приїхали просто відпочивати на свою відпустку. І природа сьогодні, і погода, і природа радує. Тут сьогодні, як ми приїхали, десь зо дві години ми так, ну, поки розбирали речі, а отут річечка тече і косулі ходили. Прямо біля нас. Красиво. Продовжую ходити. Поки таки тут, де я раніше ходив, знаходив царські монети, от в цьому районі. І, виходить, отак йшов туди-сюди, проходжував. Одну знайшов ходячку нашу, декілька пробок. І ось зараз покажу сигнал. Зараз будемо вскривати. Я викопав. Не глибоко був сигнал, бо я думав, що глибше. Оце десь тут. Зараз. Будемо надіятися, що щось ось цікаве. А це ці, ох, цікаве. Цікаве. Це деньга. Ай. З цього боку щось воно трішки.
Трішки в гіршому сохрані. тисяча сімсот. Не бачу який. п'ятдесят сьомий, здається. Її треба помити буде. А тут взагалі гарний сохран такий. І знову ж таки повернусь. Я на цьому місці. Ось краса яка. Я на цьому місці трішки далі звідси. Ну, їх штуки три чи чотири знайшов. Потім отам далі. Також там було їх багацько. І от сьогодні знову порадувала знахідка. Добре, будемо продовжувати. Будуть знахідки, будемо показувати. На сьогодні день гарний. Все зелене, яркі кольори. Весна. Продовжуємо. Продовжую крутитись недалеко від того місця, де підняв деньгу. Зараз покажу вам сигнал. Я піном вже побачив, що це. Ну, зацепив. Ну і такий і був незрозумілий сигнал. І ось така пуговичка. Чисто, ну, не орлянка, а з вушком. Зараз я його прочищу. Ось така. Зараз на сонечко. Пуговичка. Гудзичок, верніше. Чистий, але старенький. Так що таке. Добре, будуть знахідки, будемо показувати.
Нарешті знайшла якусь монетку. Ось вона. Схожа на дві копійки. Рік з тридцять п'ятого тридцять шостого до шістдесят першого. Але який саме, зараз невідомо. До речі, Вова сьогодні ходить зі штатною катушкою, а я зі снайперкою Нел, Нел Шарпшутер. Ось така. Ну, поки що сказати нічого не можу. Не поганого, не доброго. Намагаюся її вивчити. Продовжуємо.
Продовжую знімати. Вдалечині кукушка кує.
Красиво. А в мене якась цікава знахідка. Ну, не знаю. Тут просто виходить так, що може нічого цікавого, а може щось і цікаве. Тут Альонка недалеко від цього місця дрейдл знайшла. Це такий вовчок. На хануку діти гралися. А це теж може бути щось цікаве. Може нічого не бути. Треба в інтернеті подивитися, можливо, щось і цікаве. О, комарі вже появились. Добре, продовжуємо. Сонечко сідає. Зараз я вам покажу сигнал. Я вже побачив, що це. Поспішив трішки. Ну, чіткий такий. І ось, дивіться, випало. Ось така річ. Альона там того разу знаходила. Ми не знали, що це. Потім погуглили. Це називається копоушка. Ось така. До мене трішки іначе, найменша була. Цікава знахідка. Чим вона цікава? Тим, що в старину нею чистили вуха. Ось бачите? Така типа ложечка, а тут тому і називається коповушка. Добре, продовжуємо.
Знайшла якийсь дуже маленький гудзик. Ну, маленький-маленький. Ось такий. Візерунків немає, але не сучасний. Чи радянський, чи може ще старіший. Ось такий. Вже сідає сонечко, скоро темно буде через хвилин двадцять. Ось у мене монетка сорок два сорок чотири. Ось така. Це три копійки звідси випало. Пізні. сімдесят п'ятого року.
Ось така монетка.
Продовжуємо знов копати. Вон Альона. Сьогодні знову ж гарна погода. А мене зараз вам покажу, який сигнал. Я побачив кругляшок. І ось ось такий сигнал. Чистесенький. І ось ось воно. Якась. О!
Микола Перший.
Микола Перший. Ну, вона в поганому сохрані.
Що за монета?
Я ж тобі кажу, поганий сохран, стерта.
Вона повністю затерта.
Затерта.
Копійка, здається.
Ну, ось така знахідка. Але це вже щось. Добре, продовжуємо. Буду знахідки, будемо показувати. Знов включився. Зараз покажу вам сигнал. Так, а, ось. тридцять п'ять, п'ятдесят два. Такі, так. Де це в мене пін?
Навіщо тобі це? Десь ось. Ух ти.
Що?
Це, здається, солід або баратіна. Так.
Що?
Дуже-дуже гарному...
Не радянська навіть?
Ні. Дуже гарному сохрані.
Ого!
тисяча шістсот е, якогось тринадцятого року.
Нічого собі.
Дуже гарна монетка.
У нас таких ще нема.
Ні. Гарна. Рельєф. Все видно.
Ніфіга собі.
Це баратіна, здається. Ну, мідна, не, не срібла.
Ну я зрозумів, що мідна. А чо так сигнал тридцять п'ять було? То що воно, мабуть, тонко.
Бо тоненька дуже.
Я взагалі думав, що це радянських якихось там двадцять копійок. Ну, п'ятнадцять.
Так що тут ще треба походити.
Класна знахідка.
Може, ще щось буде.
Добре, продовжуємо. Буду знахідки, будемо показувати.
Село ж тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року.
Ладно, крутимось. Гарна природа така.
Пташки співають. Але вітер.
Ну тут Копано перекопано, але щось знаходимо. Знов включився. Зараз вам покажу сигнал. Я побачив невеличкий кружок такий. Це я рукою. Ну вона маленька. Я рукою підковернув, отут зловив піну, рукою підковернув і ось, ось, якщо вам буде видно, ось, оце я побачив, навіть піном не, не супротивлявся.
Прицілявся. Ага. Одна друга, здається, копійки. Серебром.
Серебром. тисяча вісімсот сорок другий.
Сорок. Сорок.
Другий, здається. Ну, в цей гарний сохран. Ось. Цей вже покраще. Хоча в тої теж гарний сохран, що я знайшов.
Одна четверта.
Одна четверта?
Одна четверта. тисяча вісімсот сорок другий рік. Одна четверта копійки серебром.
Одна четверта, да. Ну, ми хотіли знайти одну четверту.
Ну, сріблом.
Ось така знахідка.
Ось така.
Добре, будемо продовжувати. Потрібно тут краще виходжувати. Тут хтось колись шурфив. Думаю, тут він знайшов дуже багато чого цікавого. А ми зараз після них доходжуємо. Добре, будемо знахідки, будемо показувати. Включився знову. Зараз покажу вам сигнал. Десь туточки. О! Дивіться. А це... Це ж, я не знаю, що.
Гудзик. Гудзик.
Гудзик.
Гудзик, старий, старий гудзик. Зараз.
Жалко, що він зломаний. Та ладно, вже не доковирюй. Щось є намальоване?
М-м. Хоча і на гудзик не дуже схожий. Може, це якась закрутка, бо...
Ні, гудзик. Вон. Просто він старий-старий. Добре, продовжуємо. Така гарна сьогодні, знову ж таки, повторюсь, природа. Так, а в мене сигнал. Зараз покажу який. тридцять п'ять тридцять вісім. Я викопав, ну, глибоченько, до речі, був. Підкопав повторну лопату і навіть піном не прийшлось шукати. Ось кругляшок випав. Це, мабуть, так. Це солід.
Солід.
Ось такий.
Не буду поки терти. Ну ось, більш-менш гарний сохран. Ось він. Це срібна монетка. Добре, будемо продовжувати.
У мене сьогодні перша знахідка, але взагалі не цікава. Ну, все рівно перша. Це двадцять копійок шістдесят першого року. Ось така знахідка.
Знов включився, зараз покажу сигнал. Я вже бачив, піном знайшов. Думав просто, що це ну, типу проволока чи ще щось незрозуміле. А тут ось така цікава якась річ. Камушек якийсь, диви.
Мабуть,
Перстень.
сережка, сережка або перстень, щиток від персня.
Або перстень, да. Якийсь камінь. Да, мабуть, сережка була. Ось, зацепик, бачиш, зверху. Якийсь камінь всередині.
Ну, дуже стара річ, тому що камінь вже сточився, майже нема.
Стара. Ось така цікава знахідка. Дійсно цікава. Дай, якби була ціла, взагалі було прикольно. Ну, нічого. Добре, продовжуємо. І знов продовжуємо. Ходимо. Зараз покажу. Я бачив вже кругляшок. Піном не шукав навіть. Просто рукою. До речі, сигнал був нестабільний спочатку. Кидало в чорний метал. Ну, тут більшості чорного металу багато. І ось зараз ми подивимось. Так. Ось така. Я не хочу її терти.
От тут не видно поки добре. Треба відчистити буде. Ну ось така знахідка. Погано видно. Відчистимо, на огляді покажемо. Ну а поки крутимось далі. Будуть знахідки, будемо показувати. Вон Альонка далеко копає. А в мене ось такий гарний сигнал. І ось дивіться, що цікаво. Він не глибокий, до речі, був. Ось кругляшок, бачите? Ось він. Ось. О. Тут щось поганий сохранних. От така монетка. Блін, не хочу терти, не буду. Потім акуратно на огляді ми покажемо, помиємо все. Вона горана була. Ось така. Да, вона була горана. Жалко. Ну, я думаю, ми трішки її відчистимо і покажемо. Так, отут здається. Зараз фокусую. Недобре щось фокусується. Там рік. Ну, добре. На огляді вже будемо показувати. Трішки, може, помиємо, відмиється. Добре, ми продовжуємо. Так, зараз покажу сигнал. Це, мабуть, одна копійка радянська, я бачу вже ось. Так, одна копійка шістдесят другого року.
А казав, радянські монети сьогодні не знаходив.
Ну, сьогодні царські тільки попадалися. Але ж, треба ж і це, різнообразія.
А у мене, крім однієї радянської, нічого більше нема.
Погано ходиш. Добре, продовжуємо.
Вже ходимо біля хати на городі. І Вова зловив сигнал.
Зараз покажемо. Ось такий. Ось. Ой. Ось такий гудзик. Зараз.
Нещодавно ми такі знаходили вже.
Чи вушко є? Ну цей кращий. Є вушко. Зараз я попробую. Трішки дуже акуратно виходить. Ну. На.
Позолота. Такий звичайний гудзик. Але все рівно.
Приємна знахідка.
Приємно. Ще не закопали ямку. Вирішили перевірити, але поряд Вова зловив сигнал. Ось такий тридцять один, чіткий.
І покажи ось тут. Тут теж щось пробивається.
Ну, це, мабуть, чорний.
Попробуємо вкопати потім.
Це радянська монетка повинна бути. Поки я показую, Вова вирішив його викопати. Я без перчаток, зараз руки будуть грязні. Яка монетка? Вже темніє, тому не хочу фокусуватися. Взагалі не зрозуміло, яка. Ну, радянська, але яка саме? По розмірам схожа на десять копійок, мабуть, рамочник. Що там в тебе?
Ні. Щось дуже глибоке, мабуть, чорний метал. Бо так глибоко не може бути. Виключай, закопуй.
Небо яке гарне. Таке жовто-червоне. А Вова
Ось тут.
щось знайшов. Що саме?
А ось.
Що? Конінка.
Ще така велика. Ось така. Є узорчики отут по кругу. Чого гарно. У нас давно їх не було.
Угу. А нещодавно, до речі, згадували, що давно вже коніну не знаходили.
Угу. І ось ще й така гарна велика. Добре, продовжую. Буде щось покажемо.
Ось що разом вдалося знайти. Зараз розкажу, що саме. Це деньга тисяча сімсот, здається, тридцять сьомого року. З цього боку більш-менш, з цього взагалі погано. Збереглась дуже погано. Це, здається, копійка тисяча вісімсот вісімнадцятого року. З цього боку також більш-менш нормально. Е, з цього взагалі не зрозуміло, що за монета.
Також як і ця. Це дві копійки. Рік вона горена, горіла. Здається, тисяча вісімсот чотирнадцятий, якщо я не помиляюсь. Це копійка Миколи Першого. Ось вензель. А з цього боку не видно, що саме. Це, певно, що баратінка тисяча вісімсот десятого або грош тисяча вісімсот десятого року. Солід, але він, певно, що не срібний. Це гудзики. Звичайний гудзик. Ось такий. Це по золоті був колись. Написи навіть є. Це якийсь плоский, зламаний. Це взагалі дуже-дуже маленький і тоненький. Ось такий. Колись був кульчик, ну, сережка. Чи може все ж таки підвісочка. Це радянські монети. Хоча я не впевнена, що це радянська. На ній взагалі нічого не видно, вона якась залипша. Три копійки сімдесятого року, дві копійки невідомо якого. Також дві копійки, двадцять копійок шістдесят першого року, копійка шістдесят першого, капаушка, ось така. Це щось таке незрозуміле. Канінка велика. І п'ятдесят копійок наша українська монетка, яка зараз в обігу. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, здається, року. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!